Відтепер церкви, храми та монастирі за природний газ сплачуватимуть за такими ж тарифами, як і населення. Таке рішення прийняв уряд на засіданні 3 вересня. У документі записано, цитую: "Встановлення таких цін суттєво зменшить фінансове навантаження на релігійні організації та дозволить їм своєчасно і у повному обсязі здійснювати розрахунки за отриманий природний газ". Кінець цитати. Як це нововведення вплине на місцеві релігійні громади, дізнавався наш журналіст Богдан Малецький.
Катедральний собор Преображення Господнього – найбільша культова споруда не лише Коломиї. Не має йому рівних серед культових греко-католицьких споруд і на Івано-Франківщині. Його площа понад 2,5 тисячі квадратних метрів. Тому для опалення споруди потрібно не 1 тисячу кубометрів газу. Лише для того, щоб забезпечити теплом нижню церкву, потрібно 3 тисячі кубометрів на місяць, каже отець Олександр Волощук. Це завжди було накладно для церкви, каже священник.
Наша церква споживає приблизно за місяць у зимовий період до 3000 кубів газу. І справді це було велике навантаження на нас, тому що церква не має інших доходів з прибутків якихось, тому що вона є неприбуткова організація і живе тільки за добровільні пожертви мирян. І справді, коли ведеться ще будівництво храму, кидати такі великі гроші на опалювання, це було для нас дуже досить важко.
Тепер церква витрачатиме значно менше коштів, адже колись культові споруди сплачували за блакитне паливо як організації. За один кубометр треба було викласти по 2 гривні 67 копійок. Та й впровадження нових економних технологій опалення має допомогти, говорить отець Олександр.
У верхньому храмі собору ми плануємо встановити сучасні технології опалення і має бути встановлена нова сучасна система опалення біокліна, яка буде встановлена під плиткою, тобто буде підігрів підлоги, і вона значно зменшить витрати на опалення собору самого. Тому що цілу церкву гріти є неможливо, взагалі вона є висока.
Тепер церква зможе зекономлені кошти витрачати на оздоблення своїх культових споруд та на впровадження нових благодійних проєктів. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».